Вітаю, це про світло. 28 травня, 25 рік, Київ, Чернігівщина залишилась на Чернігівщині. Ми переїхали, у нас тепер отакі світленькі стіни в кімнаті. Переїхали на одному поверсі через дві кімнати. Збираю новий стелаж, вірніше, як новий, полиці ті самі. Купив високі стійки, отакі метр 80 зробив. Полиць залишилось так, як і було, 4. Будуть кріпитись полиці тепер ось просверлені отвори в стійці. Ось. І тепер просто це нарізний 5 мм, такий різьба 5 мм метрова, буде відрізатися так трошки. Можливо, гаєчка буде, можливо, не буде, вона майже не рухається. І тут на поперечній будуть лампи лежати. І буде мінятися. Треба поміняти, переставив на рівень вище-нижче. Хотів змінити трошки висоту. У мене зараз полиці всі тут будуть. Ось оця полиця від полиці до полиці 500 мм. Воно, якщо займатися монокультурою, наприклад, ну, салатами, можливо, не треба було б скільки, але так як раз на рік в мене задача виростити розсаду для Чернігівщини, то мені треба все-таки 500 мм. Я зробив зараз іще отут отвір, буде дуже висока лампа, тобто у мене буде максимальна висота для рослин, наприклад, перців, томатів, тобто можна буде тримати щось доволі високе. І зверху, ось якщо подивитись, там у нас взагалі 850 мм. Це у мене зараз от будуть, я покажу, перці пересаджені, можливо, вони будуть кілька кущів, три, мабуть, рости там, де обмеження по висоті майже немає. Це теж важливо, тому що кімната в нас невелика, нема де тримати рослини. Ось це наше місце. Більше стілажів я робити не хочу. Тобто він у мене буде один. Отак тут вікно, він буде стояти от в кутку біля вікна. Зробимо бокову перетяжку для жорсткості. Отак от візьмемо. Ноги зробив зараз алюмінієві. Це буде бокова така стяжка, щоб він був жорсткіший. Зараз ми його кріпимо до стіни. Ось там десь зараз покажу. Десь отам от він прикріплений до стіни. Ось просто щоб він не гуляв, бо велика конструкція. І тут можна буде, я думав взагалі зробити поличу 600 мм висотою. І просто на ці поперечини, які я показував, ось на ці, класти ще одну якби полицю, щоб був рівень полиці, наприклад, і вирощувати розсаду, поки вона зовсім маленька. А потім вирішив, що все-таки за межі оцих об'ємів Я виходити не буду. Єдине, що я зробив, я нижню полицю на 50 мм опустив ще нижче. Ця стала трошки нижче на рівні очей. І от ця полиця, яка оця полиця от зараз, яка я підходжу, це мені зараз по плече. Тобто у мене зараз дві полиці, оця і оця, основні, вони дуже комфортно розміщені по висоті. Їх дуже гарно видно, з ними дуже зручно працювати, тому що працювати з верхньою, ось це вище мого росту вже. Ось це вище мого росту. І нижня полиця, ну теж якби можна працювати, але все-таки краще, коли ти стоїш, мені років вже трошки є, тому якби це зручніше. Це по стелажу. Ми закінчимо його сьогодні, і я потім покажу, як він буде виглядати. Да, розмаринчик мій вже підростає, ось. Вже буду, мабуть, на тижні може пересаджувати його вже в окремі стаканчики. Оце перець халапеньо, звичайно, залишився від тої розсади, яку я вже висадив на Чернігівщині. Ну, от поїду в суботу знов до мами, заберу, прикопаю там на городі, там є місце. Буде ж з нього, не буде, не знаю. Він такий от маленький, що він такий, не знаю. Побачимо. Тепер так, тепер підемо до того, що в мене залишилось. Продавав, роздавав, роздавав я свою розсаду хабанера, ніхто мене не захотів її брати. Приїхав у мене знайомий. Каже, є в тебе щось посадити мені десь там, у нього тепличка на роботі є, і там ще щось. Я кажу, хочеш, забирай. Він забрав, слава Богу. Дивіться, як вона зараз гарно виглядає. Розсаді я порахую, коли я її сіяв, у мене десь є там відео. От перші три рослинки — це Хабанеро Orange. Вони трошки менші, і перчики менші на цих рослинках. Слідуючий рядочок, три рослинки. Зараз я не розвернув його, це у нас що? Хабанеро шоколадний. Ну, взагалі, десь руку поставлю зараз, щоб було зрозуміло. Ось рука моя. Ось така рослина. Чудові рослини. Ось тут видно їх по кольору, вони світліші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім — це аладдіни. Аладдіни, перчики декоративні, дуже гарні будуть, як баобаби. У мене забере їх тут жіночка на роботі три штучки, чотири залишиться. Мабуть, завезу мамі три штучки, ще закопаю. А один залишу на роботі, хай буде. Він естетично дуже гарний. А тепер ось ще у мене залишилось Хабанерко Ред, ось ця рослинка. Ну, вона схожа на хабанеро, так, ну от, чудово, да? Точно хабанеро. І хабанеро Ред підписані оці три рослини. Ось раз, два, три. Вони темніші за інші, їх видно, що вони відрізняються.
Але по листю вони, ну, якби не дуже схожі на хабанеро. І я тепер думаю, а що ж це я посіяв? Тепер і знов таки на хабанеро зараз, якщо подивитись, то хабанеро, бачите, які хабанеро ніяких ще там бутончиків, нічого не випускає. Це такий матьорий-матьорий перець. Ну як, відносно, це не Кароліна Ріпер або якісь сімпоти. Я такі не сію, не вирощую. Якось не було у мене такої, не дійшли руки. А от цей перець, він уже бутончики випускає, як, наприклад, і декоративний. Можливо, це декоративний теж якийсь у мене був. Як я міг таке переплутати, от тепер думай собі, да? Добре, що не всі роздав оці, тому що у мене було підписано Хабанеро Red 1 і Хабанеро Red 2. Тобто два пакета насіння, і я їх окремо тримав і посіяв, щоб були і ті, і ті. І щоб знав, я б залишив, може, собі ще з того, що віддав такі. А вони на стадії менші, не було дуже видно, які вони є. Зараз це перці просто всі чудові. От я зараз ще раз їх покажу. Сьогодні ми запустимо цю поличку, я їх поставлю знов-таки в гарні умови. Замовлю сьогодні Саулу універсальний ґрунт. Мабуть, може на кліомі, хоча вони мене раз підвели дуже. Побачу. Буду пересаджувати вже в горшики. От не вирішив 7 літрів, 10 літрів. У мене і більші є, але ну, якось більші вони і в габаритах більші. І знов-таки з моїм місцем, я думаю, що от туди, мабуть, наверх десь, мабуть, літрів 7. Вони у мене росли в таких горшиках і були чудові рослини. Тому, мабуть, якось так буде. Що ще забув сказати? Тепло на вулиці, тепло, дощить, але дуже тепло. Я думаю, гриби ростуть, хто знає, де їх зараз збирати після всієї цієї шняги нашої. <clears throat> Тому зараз... О, сонечко вийшло. Сонечко, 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 давно не було. Вони живенькі, оці ці халапеньо звичайні, але якісь маленькі, не знаю. Я їх висажу все-таки. Вони, в принципі, я так дивлюсь на них. Ну, рослинка така непогана. Може, щось іще з них виросте. І це мої ялинки будуть, ось вони. На сонечки. Всім здоров'я!